Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto, и сегодня я буду снимать сериал про Майнкрафт. Так, <clears throat> я пытаюся засвимити пса додому. І я це роблю, і мені це вдається. Да! Наконец-то. Я вже який день питаюся його запхати, і не виходить, а тут я його запхав. Як ви пам'ятаєте, в тій часті ми точніше робили наш другий поверх і остановилися ми на цьому балконі, який мені, кстати, дуже нравится. Підемо поспимо і починаємо працювати тут. Нічого не змінилося абсолютно, бо я не заходив після вчорашнього дня. Ну, і то есть я вчора вечором знімав, а зараз я сьогодні вечором знімаю. Ті серії я вже виложив сьогодні, тільки що недавно. У мене навіть, от бачите, 19 серія, балкон. Строим балкон, да, вроде бы. Да, я не помню вже, як я її назвав. А що ми там робили, кстати? Я не помню. Так, ну що ми тут робили? Я не помню вже. Но точно щось накосячили, наверное. Може, це вас збити, я не знаю даже. Ну, ні, наверное, не буду збивати. Хоча. Ну, давайте подивимося збоку, як це виглядає. Просто все одно щось. Так, давайте все-таки устроїмо ці стекла вже. І можна вже щось сюди ставити. Так, о, у мене світло щось лучше стало. Так. Оп, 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 оп. Блін, як я. О, у мене так стекло лишилося, чого так мало? Надіюсь, мені хватить, пожалуйста. Я вас прошу. Не бийте мене. Я не хочу, щоб мені не хватало стекла. Я хочу, щоб мені завжди хватало його. Блін, нащо я спалював то стекло? От я дебіл. У мене було куча стекла, але я його все спалив. Розумно. Вот. Блін, ще тут, і там, і там. Ай, блін. Я влип вроде бы. У нас така строительська, це в последній серії, вони щось строительські у нас. Так, як я бачу, у нас стекла не хватає, і мені байдуже, бо то, що я зараз десь знайду стекло, обіцяю. Бачите, який у нас гарний. Ні, серйозно, дуже гарно виглядає. Мені нравится дом. Доми наші з Юки. Блін, коли він вже вернеться? І в мене я вже починаю думати, якщо до нас з Юки присоединиться знімати ще мій друг. В нього канала нема, але Майнкрафт він і грає. Вже давно. Ну, правда, не на планшеті, а на компі. Він не буде з нами грати, бо того, що. Ну, бо того, що. Це оскільки ми граємо з Юки в одній комнаті, то не сервер, якби. Просто треба создавати сервер, а це така заморока задниця, що це капець. Так що Він буде просто коментувати. А ми будемо з Юкі грати. Юкі навіть його не знає, звісно. Но. Так. Так. Я не знаю, яка серія буде, довго чи ні, бо то, що в мене сестра плаче, і я. У мене, звісно, є мама вдома, но. Блін, сім стекла! Шість! Нам не хватить. Чи хватить? Хватило, yes! Да! І що далі? Знаєте, я щось подумаю. Щось мені не нравится, що тут біле дерево. Мені дуже не нравится. Мені просто ненавижу. Щось почав ненавидіти. Це я зараз заміню це. І поставлю сюди отаке о дерево. Просте. Моє любиме. Ні, взагалі-то моє любиме дерево це, оце во, і отаке просте. Ну, біле це для мене враг. Щось. Я не знаю, щось тут не дуже прикольно смотриться щось. Я не знаю чого. Я не знаю щось. Мені не дуже нравится. Блін, я не знаю, що це за мною робиться, але мені не дуже нравится. І, кстати, ми вже достроїли другий этаж. Тепер треба занести туди всякі меблі. Меблі, меблі. Ой, ой, ой. Так, от, давайте подивимося, як це виглядає. Трошки странно, но я не знаю. <laughs> Чесно, я щось. А, все, понял. Ой, боже, який я дебіл. Поняв, що так косячно виглядає. Все, я понял. Понял, понял. Я не знаю, просто треба щось подумати трохи. Ай-яй-яй-яй-яй. Наверно, то стекло треба розрушити, я думаю. Уверху, то есть. Не знаю, ну мені якось так кажеться, буде більш прикольно. Ну, бо то, що там знизу стекло і вверху стекло. Якось не виглядає з самого начала щось. Мені не дуже так. Воно мені спочатку дуже понравилося, але потім щось мені не захотілося воно. Так, тут у нас буде крыша. І це во, кстати, я заберу. Ей, блін, так, на яке ж замінити? Давайте отаке о. Оп, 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 яке воно красиве. Чесно, мені так нравится. А сюди ми, наверное, покладемо. Я щось починаю думати, що можна сюди замістити. Ну, давайте, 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 бо щось мені справді не дуже нравится.
Опа. Я з цим балконом щось. Я щось не знаю. Якісь проблеми в мене з цим балконом. Ну, він поганий, він мене обіжає. Так. А, я чуть не впав. Так. Так. Ай, блін. О, все. Фух, капець. Я вже аж спотів. Так. Угу. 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 Я думаю, що цього треба забрати. І цього. Ой, що я зробив? Я поганий. Вроде бы. Надіюсь. На це, що я поганий. Так. Ай, блін, косяк. О. І покласти ці сходи вот сюди. Ні, отак прикольніше, бо тут було чуть так мало місця. Так набагато стало прикольніше, мені кажется. Ай, блін, блін, блін. Вот так вот наш домик виглядає. Вроде бы прикольно, я не знаю. Пишите свое мнение в комментариях. Вот так вот я скажу. О, все, наконец-то я вибрав. Все, хай тако буде. А зараз ми, наверное, будемо приступати до криші. А спитайте мене, яку кришу робити. Я не знаю. <laughs> Чесно. Ну, просто дело в том, в мене є различні дерева. Тобто дерева. Тобто дерева. Тобто не знаю, як сказати. Просто дивіться, в мене є і біле. З біле я просто стопудово що не буду строїти. Так, стекло, де моє стекло? Куда я стекло? До стекло сюда, не, не сюда, вот сюда. Стекло. Ой, не сюда. А, блин. Так, куда я кладу стекло? Блин, куда я кладу землю? Сюда. Ну, блин, ну. Або з простого дерева, або. Або з простого дерева, або з отакого. Ой, блін. Або з темного, або з півтемного. Тобто, то, що там, де пси. Ну, я не знаю, мені, мабуть, не хватить. Ну, таку кришу. Ну, я не знаю, давайте посчитаємо. Так, все, закидаємо сюди, воно мені поки не нужно. Так. Ну, я думаю, якщо зробити темну кришу, то це взагалі буде темний дом. Так що ні. Темна криша відпадає, мені кажется. Ой, блін.
Ой, ой, ні, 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 це не треба мені. Або можна одну сторону зробити. Но все-таки дом великий, ні, мені полюбе не хватить. Це я стопудово знаю. Блін, а що ж робити? З простого дерева? Можна. Та ні, подивіться, та це просто безумие. Та ні, ні, це теж відпадає. Лишається один варіант. Зробити з простого дерева. Окей. З простого дерева саме прикольніше. Воно завжди рулить. Так. Закладаємо. А, кстати, ні, не закладаємо. Мені ще треба пару штук цього дерева і цього. Да, знаєте зачем? Щоб зробити сходи на кришу. Ух, блін, так треба. Ой, стоп, щось тут темно, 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 темно. О, набагато краще. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Сюди. Забираємо. Так. Сюди. Забираємо. Сюди. Сюди. Опа. І. Сюди. І сюди. Ні, то сюди. Все. Все. Так, далі выход на другий этаж. Де він буде? А я не знаю. Давайте думати. Давайте тут. О. Ні. А, все знаю, де. Отут. О. Вот. Оп. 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 І тогда. Блін. Блін, я. Так. Не, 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 не. Не, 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 блін. Я знав це, що цей день настане, в мене топор кінчився. Зашибись. Так, вот сюди у нас. А, стоп, блін. Топора нема. Починається грустяшка. Кстати, в мене є хоча б алмази? Я не помню вже. Пожалуйста, пожалуйста, я вас прошу, є? Да, що там є? Точніше, у нас є тільки одне залізо, яке воно просто мені не нужно. Я знаю, де є залізо. Я знаю. Стоп, а тут то не може бути? Ні, бачу, ні. О, мої пси. What the hell is going on? Чо ти заліз туди, баран? Окей, ладно, мені срать якось. Так. Біжимо, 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 біжимо. Так, що там з овцами діло? Яке діло? В чому діло? Бачу, вони всі вже виросли. Так, беремо шерсть. Юкі мене попросив, щоб я за ними ухажував поки. Ну, я і беру. Но шерсть я, звісно, собі беру.
Так. Сюди. Ого, аж 4 штуки, нічерста селя. Що я сказав? Я не знаю. Так, так. Ста, ста, ста. Знов три штуки. Що вони роблять? Та ж та чекай, блін. О, тоже три штуки. Пожалуйста, три штуки. Дві, блін. Ладно. О, ще одно виросло. О, дві штуки. Кльово. Тут, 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 тут. О, ще одна. Тут, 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 тут. О, ще. От дивіться, шерсть валялася. Давайте танцювати. Тут, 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 ладно, все, пішли. Що ви там? Не ростете, да? Ну ладно, без ним. Пішли, пішли, пішли. Стоп, ста, ста. Де? Залізо. В нього є. Я зробив йому сет броні. Зачем? Я не знаю, мені срать. О, в нього є ще стекло. О, і залізо я в нього, звісно, візьму. Так, я, в принципі, віддам йому шерсть, бо в нього і так нема. 19, 19. Йому не хватить, бо в мене все одно так само, як в нього. Так, 10 стекол. Прикольно в ньому. Так, що? Що я там хотів? А, ще білу, ну, білу шерсть я собі заберу. Так, що я хотів? А, да, залізо 3. Все, точніше 2, бо того, що в мене є вдома одне. Уф, як я багато говорю, капець. Біжимо, біжимо, біжимо додому. Спати, точніше. Блін, я зараз упаду. Так, стоп. А, ні, все норм. А, блін, давайте кладіться, все норм. Блін, як я вже хочу, щоб ці сундуки, цього, ну знаєте, збоку, цього, забрати їх на чердак, я просто вже хочу. Хочу. А, топор точняк. Так, топор, де мій топор? А, вот топор. Блін, ну знову, що це за привичка все? Де мій топор все-таки? Нема його. Вот тепер є. Де топор? Вот топор. Все зробив топор. Зробив топор. Так, що далі? Покласти шерсть, точніше, не сюди, а сюди. 39 шерсті, все, у мене 40 шерсті. 53! Ого, багато. Кльово. Та просто кльово, йомаю, прикольно. Так, що я хотів? А, да, топор, ладно, пішли наверх, пішли, пішли, пішли. Кстати, удобно, тако тільки сюди, дивіться, піднімаєтеся сюди, тако дивіться, зараз я вам покажу, як це з сторони виглядає. О, стоп, а цей кустик мені мішає. Я його, мабуть, зіб'ю. Він мені не так і полезен. Все. Отакі, дивіться. Опа. І ще туди. Опа. Прикольно. Дуже. Я розмислив це все. Блін. Та що це? А ну, давай рубай. Топор. Ай, ти ж куди моє дерево ділося? Дурне дерево. Так, все. Побігли знову.
Не, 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 не. Не, не, не. Не, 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 не. Так, стоп, а я не понял. А чё? А де сходимо? Я що таки сліпий, що? Нет. Блин, то що ви вообще? Ж, Ж. Блин, понял, люди. О, все. Так, я вот зараз достраю і заканчиваю серію. То що я не знаю, у мене щось вообще зараз поки желання нема знімати. Я просто вчора так знімаю. Ну, не по желанию. Так, тепер йдемо переработувати дерево. Так. А, блин! Косяк! Переработаем дерево. Так. Сходи, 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 ви мої. Якраз так, зашибісільно. Ух. Ня, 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 ня. А, стоп! Яку ж кришу робити, думати надо. Так, чекайте, чекайте. Ай, блин. Стоп, стоп, извиняюсь. Так. Ай, блин. Все. Закладаємо. Оп, оп, оп. Оп, блин, знов. А що, ви издеваетесь? Оп, оп. Все. Заклали. Ла-ла. Так, давайте подумаємо, яку ми кришу будемо робити. Понятно. Яку кришу будемо робити? Тобто отаку саму, як в тому сезоні. Точніше, в лісних похожденнях. Але получится це. Да, получится все норм. Опа, опа, а. Уй! Хорошо, що хоч на другий этаж. Не, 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 не. А, вот як я заберу. О, все. А я думала, як я його заберу? Не, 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 не. Опа, так. Стоп. Тап, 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 ладно, сюда, сюда. И, ай, стой, стой, стоп, стоп, стоп. Пожалуйста. Хто ж мене слухає? Нет! А, я вообще на нижньому поверсі. Як туди покласти? Я не знаю. А, все, я знаю, знаю. Хоча не знаю. Блин, ну, я не знаю. Так, стоп, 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 стоп. Так, стоп, стоп. Так. Ай, блин, я ненавижу ці сходи. Згоріть в аду.
Що? Куди? Ну так же вообще не честно. Пожалуйста, пожалуйста, покладись на. Хорошо. Я упаду. І заберу зато сходинку. О! Поставилось нормально. Прикольно. Так, тепер з тої сторони. Ня-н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 я. Все, забралися. Тепер кладемо сюди. Зберись, пожалуйста. Угу. Ну, хто мене слухає? Ну, все, я йду. Я сказав, що я піду. Ня-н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 я. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Так. Пожалуйста. Пожалуйста. Ух, слава богу. Так, пожалуйста. Блін. Ну хто мене слухає колись? Ні, то я ж підібрав би. О, все супер. О, все супер. Ох, блін. Так, а як я все-таки маю добратися туди? Легко. Опа. А, ні, не легко. Алехандро, Алехандро. Ну як я туди покладу? Косяк, блін. Супер. Нет, не падай. Есть, супер. Не, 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 не. І це от лишнє дерево убираємо і строим наконец-то крышу. Так, стоп, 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 стоп. Стоп. Да, строим крышу, наверное. Я, конечно, не понял. Ну то ладно. Не, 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 не. Не, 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 не. Ай! Ей. Блін, а слухайте, а багато йде. Не падай. Багато йде на кришу сходів. Да, багато-багато жре бензину. Так, у мене ще є. Ай, не падай. Ух, слава богу, слава богу. Так, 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 так.
Блін, вже темніє. Мені не нравится. Ай. Ай, блін. Зараза, погано, погано. Конечно, я вообще цю строительство крыши вообще не мав знімати. Ну, все-таки, я думаю, пишіть в коментарях, що вам интересно, коли я строю крышу. Думаю, ні. Так що, <clears throat> я не знаю, чи я буду строїти именно на кадрі, чи ні. Я не знаю, чесно. Так, давайте, давайте, давайте быстрее. Опа. І дивіться, якраз хватило. Вже нема. Все. Е, на цьому, я думаю, заканчиваю. Всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto. І підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки. Як я вже казав, підписуйтесь. Ні, не казав. Підписуйтесь на мої два канали, ще які в мене є, крім цього. Artem Naruto 2 і Снаджен Сай. Всем пока, удачи!